Мир вам, брати, мир вам, сестри. Хотів би сьогодні, хотів би сьогодні поговорити на таку тему, як небезпека ідолопоклонства. Тема непроста, тому що сучасне ідолопоклонство, воно трохи складніше, ніж те, що колись було. Бо, наприклад, перший Коринтянах, десятий розділ, сьомий вірш, апостол Павло каже до Коринфської церкви, звертається: не служіть ідол, ідолам, як деякі з них, як, як написано, народ сів їсти і пити, і встали, щоб забавлятися. Прост, простий такий приклад. Е, апостол Павло каже до Коринфської церкви, згадує це, це гріхопадіння Ізраїля, коли вони зробили тельця, прославляли його. Тут все просто, тут все зрозуміло. Ми діти Божі, ми тельців не робимо, слава Богу, ізваяння не робимо. Ми знаємо, що таке ідоли, ізваяння. Про це говорити нема чого. Є інше. Дуже часто ми чуємо проповіді, брати стоять, говорять і кажуть, що є небезпека ідола в наших серцях. Це набагато більша небезпека. Тому що що то за ідоли, і де вони в тих серцях сховані, і як їх звідти витягнути на світ Божий, досить важко оприділити. Тому що для когось то ідол, а для когось не ідол. Хтось має небезпеку мати ідоло, ідола, бути ідолопоклонником від якоїсь речі, хтось не має. Про що я говорю? Е, людина на протязі свого життя має багато різних емоцій. Людина бажає мати добрі емоції. Вона любить мати добрі емоції, це природньо абсолютно. Є певні такі, знаєте, життєві радості, невеличкі життєві радості, які дарує нам Бог. Вони можуть бути абсолютно різними, цими радості. Всім чим завгодно, починаючи від заботою про своїх дітей, радості від виховання дітей, від їх народження, якісь побутові радості, радості від спілкування. Звичайно, я не, не, не упомянув, щоб ви мене правильно зрозуміли. Найбільша радість – це, звичайно, служити Богу. Найбільша, найвеличніша. Весь смисл нашого життя, найбільше – це служіння Богу. Але я говорю зараз уже про якби друге, другорядні речі. Ті, які Господь не хоче, щоб, щоб ми були нещасливі в цьому житті. Господь нам дарує ці маленькі життєві радості. Можна сказати, насолоду від життя. Знаєте, слово насолода, воно таке має певний негативний підтекст.
Хоча нічого поганого в цьому слові нема. Ми отримуємо насолоду від спілкування з Богом, ми отримуємо насолоду від спілкування зі своїми дітьми. Діти вже виростають, якщо то добрі діти, батьки мають насолоду від, від спілкування зі своїми дітьми. Людина має якісь е, невеличке захоплення. Е, якась жінка, наприклад, любить вирощувати квіти. Прекрасне захоплення. От не всі ж люблять вирощувати квіти. Я, наприклад, би не, не розумію цього захоплення, але я, мені дуже подобається дивитися на квіти, а жінка працює, вкладає працю. Чому вона вкладає працю? Вона ж, вона ж не то, що їх на продаж робить, вона отримує від цього задоволення. Вона бачить працю рук своїх, вона бачить, що є плід її праці, вона отримує від цього задоволення. Оце задоволення від життя, яке нам дарує Господь, є в кожного, в більшій, меншій степені. Але, розумієте, є приходить момент, коли якесь із цих життєвих радостей якимось чином може перетворитися в ідола. І цей момент надзвичайно важкий, складний його виявити. Нема намальованої чіткої границі. Нема, її не існує. От я так тоді-то, тоді-то, а цей момент раз, і це вже для мене не радість життєва, це вже для мене ідол. Нема. Значить, нам треба знати якісь певні критерії. Знаєте, таке слово, мудрі критерії. Якісь чинники, як нам починати розрізняти ті ідоли, які можуть вирости в наших серцях. І я би вас закликав звертатися саме на своє серце, а не на серце ближнього свого. Дуже ми любимо дивитися на ближнього свого і тикати пальцями в його серце, казати: ой, брате чи сестра, бачу я, якийсь ти ідолопоклонник. Знаєте чому? Тому що нам розібратися в своїх серцях. Дуже важко розібратися навіть в своєму серці. Тільки Господь бачить наші до кінця, до самої глибини серця. Ми навіть в своїх серцях часто не можемо розібратися, не то, що в серці ближнього. І тому, якщо ми маємо якийсь певний досвід, ми для себе щось вияснили, що це для нас ідол, це не означає, що це ідол для твого ближнього, для твого брата і сестри. Зовсім не означає. Колись Андрій згадував про футбол. Дуже цікавий приклад. Для когось футбол – це ідол, а для когось футбол – це зовсім не ідол. Він не розуміє, що це ми маємо, може бути ідолом. Не розуміє, тому що абсолютно різні серця, абсолютно різний вплив на нас. Знаєте, можна навіть сказати, що е, проблеми в людських стосунках між ближніми, рідними, навіть членами церкви, в основному виникають через то саме ідолопоклонство. Чому? Тому що найголовніший ідол в нашому серці – це гординя. Чому гординя – це ідол? Так, звичайно, це смертний гріх, але разом з гріхом це є ідол. Чому? Тому що гординя вимагає возвеличення. Гординя не любить умолятися, не любить принижуватися, гординя любить возвеличення, а любий ідол любить возвеличення. Це такий невеличкий чинник, що ідол любить возвеличення. Чому е, Коротко, ідолопоклонство небезпечне? Тому що воно руйнує найперше відносини наші з Богом. Руйнує відносини з Богом і вже потім руйнує стосунки із людьми. Так от, я тут виписав собі десять чинників, виписав їх, бо я їх так зразу не згадаю, підряд буду вам зачитувати. І їх може їх буде двадцять, я виписав десять, знайшов на мій скромний розум. Яким чином заглянути в своє серце, можливо, це допоможе нам, вам і мені самому, допоможе заглянути в своє серце і розрізнити, де той момент, коли життєві радості, насолода від життя, звичайні побутові радощі можуть перетворитися в ідола. Де ця небезпека, де ця межа? Перше, що я виділив, це воно дуже просте, зрозуміле всім. Ідолопоклонство стає, насолода стає ідолопоклонством, коли вона заборонена Богом. Це дуже просто. Можна сказати, ну це, наприклад, перелюбство, блуд, п'янство, злодійство, брехня, різні речі. Можна сказати, ну це ж людина не ідолопоклонник, це ж людина просто грішник. Так, вона, звичайно, грішник. Але вона, коли людина отримує від цих речей задоволення, вона разом з грішником, вона ще стає ідолопоклонником. Тому що гріх завжди і ідол, цей ідол завжди приносить радість, радість завжди приносить. Тому, якщо це заборонено Богом, ти цьому служиш, ти разом з тим, що ти грішник, ти ще ідолопоклонник. Друге, насолода стає ідолопоклонством, коли вона незрівнянна з цінністю бажаного. По-простому. Велике бажання маленьких речей. Ознака того, що для вас ці речі стають ідолами. Що я маю на увазі? Велике бажання маленьких речей. Наше життя наповнене маленькими речами. Все, що завгодно. Жінка побачила туфлі в магазині, вона їх забажала. Прекрасне бажання. Зовсім не гріх захотіти купити туфлі. Но якщо вам ті туфлі затулили весь світ Божий, якщо ви крім цих туфлів взагалі ні про що думати не може, чи чоловік спінінг побачив в магазині, і він ходить, бідолага, про все забув, про все і думає, як мені би той спінінг, і він, він все, вже спати не може. Це ознака, що ця маленька річ стає для вас ідолом. Це небезпека ідолопоклонства, зверніть на це увагу. Третє. Насолода стає ідолопоклонством, коли людина не розуміє, що це Божий дар. Ці маленькі земні радості, це, це перш за все, це Божий дар.
Е- людина, розумієте, захоплюється цим даром і забуває про того, про дарувальника. Забуває найголовніше, про дарувальника. А це не має так бути. Якщо дарунок не пробуджує відчуття, що Бог дающий кращий, чий це дарунок, це для вас уже ідол. На першому місці має стояти Бог. Дарунок Божий, він дарунок Божий, але він на другому місці, а сам даритель, він на першому місці. Четверте, подібні третій, але трошки з іншого боку. Насолода стає ідолопоклонством, коли вона не приводить до вдячності Богу. От людина, я казав, що вона за дарунком забула дарителя, і слідуюче, що вона забула подякувати за цей дарунок. І е, коли людина забуває дякувати Богу, вона поступово відходить, відходить від Бога. Е, якщо не, а цей дарунок, який дає нам Бог, не викликає у нас відчуття подяки, це небезпека того самого ідолопоклонства, тому що ми знову захоплюємося цю річчю, цим якимось відчуттям, який нам подарував Бог, більше, ніж самим Богом. Ця радість чи насолода стає ідолопоклонством, коли починаєш відчувати, що це твоє абсолютне право, а захоплення це стає, стає вимогою до Бога. Людина починає вимагати, казати: Боже, я знаю, ти мені мусиш це дати, бо я цього хочу. Я достойний цього, Боже. Я маю мати цю радість, маю це задоволення мати, тому що я достойний, тому що я цього хочу, ти мені маєш цього дати. Господь нам нічого не зобов'язаний. І коли в нас виникає оце бажання вимагати, обережно, можливо, це для вас ідол. Шосте. Насолода стає ідолопоклонством, коли вона відволікає нас від своїх обов'язків. У кожного у нас є свої обов'язки. Крім тих життєвих радостей, є у кожного у нас свої обов'язки. Життєві обов'язки, які теж на нас возлагає Господь. Забота ближніх, рідних, дітей, батьків, якісь є обов'язки в церкві. Їх є багато на нас возложених обов'язків. І людина за цим своїм внутрішнім задоволенням забуває про ці обов'язки. Вона про них забуває. Страждають всі навкруги. Якщо це так стається, так само будьте обережні. Можливо, це для вас ідол в душі вашій. Сьоме. Надзвичайно важливий пункт. Стає ідолослужінням тоді насолода, коли прокидається гордість, що у вас, у нас є ця радість, а в інших нема.
Постарайтеся зрозуміти, коли ми щось маємо, чимось володіємо, і не радіємо від того, що ми це маємо, а радіємо від того, що інші цього не мають. Все, що завгодно може бути, але найбільш небезпечно, це можуть навіть віруючі від цього постраждати. Тому що дуже часто буває, що віруюча людина пізнала Бога, пізнала спасіння, путь спасіння. І вона замість того, щоб радіти тому в Ісусі Христі, вона радіє, що всі решта не спасені. Вона каже, ох, як добре Боже, ти мені відкрив, а ці всі решта не спасені. І вона радість має не від того, що вона спасена, а що всі решта не спасені, розумієте? Це надзвичайно, надзвичайно важлива річ, ви подумайте про це. Радіти треба своєму спасінню, а не загибелі своїх ближніх. Восьмий пункт. Насолода стає до служінням, коли людина робиться глухою до потреб і бажань своїх ближніх. Коли людина черствіє через своє захоплення, людина стає глуха, просто глуха. Колись вона чула волання про допомогу, тут вона стає глухою. Знаєте, колись один чоловік сказав, іноді слід відволіктися від молитв, щоб стати відповіддю на молитву іншого. Часом так треба відволіктися, щоб стати відповіддю на молитву твого ближнього. Треба бути надзвичайно уважним до своїх ближніх. Дев'яте. Тут останні два пункти – це про втрату цієї радості, яку ми мали би. Що стається, теж може бути проблема, коли ми втрачаємо цю насолоду від життя чи радість. Коли ми втрачаємо цю радість, і тоді часто руйнується наша віра. Наша віра в Бога руйнується. Це не означає, що не треба жаліти про втрату якоїсь там радості. Це не означає, це не гріх. Жаліти. Було добре, було нічого в цьому. Радість отримав від якоїсь там речі в житті. Тут її втратив. І думаєш собі так, шкода, шкода, так, так було нормально, все, тут втратив. Це не гріх. Но коли цей смуток від втрати знову ж закриває вам очі, і ви забуваєте про Бога, забуваєте знову ж, як я казав, про дарителя, проблема. Знаєш, це, це була не просто якась життєва радість, насолода. Знаєш, це був ідол у вашій душі. І від втрати цього ідола ви навіть забули про вашого Господа. І десята остання подібна Подібна дев'ятій. Коли ми втрачаємо, ми, можливо, не втрачаємо, коли ми втрачаємо цю радість від життя, від, від насолоди, можливо, ми не втрачаємо віру в Бога, але ми, нас, наскільки ця втрата паралізує наші емоції, що ми не можемо з любов'ю ставитися знову ж до своїх ближніх. Цей смуток заповняє наше серце, і ми так само не можемо, як раніше, ставитися з любов'ю до наших близьких, рідних. Ми знову ж стаємо черствими і недобрими. От таких коротко я вам десять речей назвав, яких, яких, на мій погляд, можливо, комусь поможе заглянути в своє серце і відкрити для себе якісь речі. Знаєте, я не претендую на роль, на роль вчителя, це дуже висока посада для моєї скромної персони, але я хотів би вам просто е, допомогти відкривати речі для себе, так само, перш за все для себе, які маскують, маскуються в наших серцях. Дуже багато чого там ховається, дуже багато чого від нас приховано. Я вже колись говорив, що отруйний гриб небезпечний не тим, що він отруйний, небезпечний тим, що він маскується під їстівний. Це найбільша небезпека. Коли ми знаємо, що то за гріх ховається, коли ми його бачимо, є путь до розкаяття і прощення гріха. Ну коли гріх прихований, коли ми його не бачимо, коли ми є сліпі, це найбільша проблема. І тому для цього є Слово Боже, для цього є зібрання, для цього є брати, для цього є проповіді. І якщо хоч якесь одне слово, яке мені Господь дозволив сказати з цього місця, було для вас корисним, я буду дуже цьому радий. Я славлю Господа нашого Ісуса Христа за ще один день життя, який Він дарував мені і вам. Дякую Йому, Господь, хочу прославити ім'я Твоє, що Ти даруєш нам ці дні нашого життя. Ми недостойні. Я часто задумуюся, мене завжди не покидають ці думки, що кожен день помирає дуже багато достойних людей. Дуже багато достойних людей помирають від різних речей. Господь нам ще дарує ще день, ще день, ще день, ще день. Хочеться йому без, безмірно дякувати за це і прославити ім'я Його. А вам всім Божого благословіння. Амінь. Будемо молитися.